Вихованці дитсадка «Берізка», що у Терешківській громаді, із вихователями на час повітряної тривоги спускаються у спеціально облаштоване укриття. Облаштували сховище на початку повномасштабного вторгнення, розповів голова громади Віталій Турпітько.
Першим етапом взагалі просто його розчистили, ну, зрозуміло, ніхто його ніколи не використовував. Зробили поточний ремонт, обладнали початково туалет, тому що його як такового тут не було. І діти вже змогли відвідувати дитячий садочок. Тобто фактично наш дитячий садок працював повністю, ну, окрім першого періоду.
У липні цього року в укритті розпочали капітальний ремонт. У першу чергу відремонтували, зокрема, систему опалення. Завершили роботи у середині грудня.
Була я до цього тут, до реконструкції, то тут було досить холодно, досить якийсь таке, як чи пліснява була, чи що, ну такий запах досить неприємний був. І на даний момент я працюю і маю змогу водити свою сюди дитину, тому що знаю, що багато садочків, які закриті, і як батьки мають змогу працювати, це я навіть не уявляю собі це так.
Стали перед проблемою. Опалення в укритті немає, комфорт незначний, тобто діти сюди спускалися в одягненні. Ну, зрозуміло, вентиляція була недостатньою, тому прийняли рішення відреконструювати. Десь на це пішло значна сума, 829 тисяч, але це все пішло в декілька етапів.
Загальна площа сховища понад 150 квадратних метрів, вміщує більше 150 дітей та вихователів.
В цьому приміщенні у нас знаходяться тривожні валізи дітей, запас води та їжі. Біля кожної тривожної валізи прикріплений паспорт дитини, щоб знали, якщо за потреби одягали дітям, ну, сподіваюся, що ця потреба в нас не настане. Кожна дитина забезпечена нормами води 2 літри на дитину, навіть більше. Вода у нас є, печиво у нас є.
Під час тривоги в укритті діти продовжують навчання, каже директорка закладу Тетяна Головань.
Дивися, що це в нас тут за цифра? 4. 4, так? А знайди мені, будь ласка, де нам зображена ручка? Де 4 пальчики. Так, вірно.
Якщо це під час тихої години, то діти можуть спочивати. У нас є ліжечка, є стільчики, є кімната, де діти можуть і помити руки, і сходити в туалет. Забезпечені повністю ігровим матеріалом. Є у нас і літературні куточки, і спортивний куточок, і художньо-естетичний.
Веселимося, віддихаємо. Іноді кроватка є, отдохнуть. І співаємо, і робимо руханки. Я тут пограю в пластилину і далі буду в той коробки гратись.
Як розповів Віталій Турпітько, у Терешківській громаді під час повномасштабної війни працювали усі заклади дошкільної освіти. Тетяна Весна, Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.